Всіх вітаємо на нашій платформі, я ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Сьогодні, друзі, хочу поділитися з вами ще одним дуже цікавим відео, яке мені надіслав наш підписник з ім'ям Юрій, де він потрапив в дуже нетипову ситуацію, а саме, йшовши по полю, під'їхав до нього молодший сержант, відповідно з незрозумілим посвідченням, і вимагав в нього, щоб той отримав повістку. Ситуація була дуже цікава, дуже показова, як вона закінчилася і який результат цієї події ви зможете зараз побачити в цьому відео, а вже ж після нього я надам коротенький коментар. Бажаю всім приємного перегляду.
Ну.
Згідно того посвідчення, ти
І що це? Посвідчення яке? Що це за посвідчення розпечатано на чому?
на чому?
На ксероксі.
Ну, на ксероксі, не на ксероксі.
Ну. І що там за печатка? Що за код ЄДРПОУ там?
Так, зараз я подивлюся.
Ну, давайте подивимося.
Зараз почекай, я теж відео включу, ну ти ж мене знімаєш, то я і тебе.
Ну. А ви не маєте права знімати мене.
А ти мене маєш право знімати?
Маю, ви ж посадова особа.
Ну, що ж я посадова?
Ви посадова особа чи ні?
Я посадова особа.
Ну. Так ви заважаєте людям.
Зараз. О, ото подивися, ото моє посвідчення. О.
Ви не можете знімати. Ви не маєте права знімати.
Можу, і ти можеш знімай. О, згідно того, ти що?
Ну, я людина.
Ти повістку брати будеш? Ти людина, правильно? Ну я ж так.
Я людина, да. Ну, мужчина Юрій.
Ти повістку брати будеш?
Яку повістку?
На проходження медичного огляду, то, що даних облікових.
Яке повноваження ви маєте мені повістку?
Згідно цього посвідчення, я уповноважена особа РТЦК та СП.
Якого посвідчення? Подивіться. Ну, яке? Що там за код ЄДРПОУ? Це приватна фірма.
Ну ти ж дивився.
Ну, це приватна фірма.
Ну ще не питаюся.
Приватна фірма, мені не потрібна від приватної фірми.
Я тебе питаюся, ти мені дай конкретну відповідь. Да, ні, ні.
Це може мені так само тому АТБ виписати повістку.
Ну, ти відмовляєшся? Ти відмовляєшся, так? Все тобі добре.
Будь-який чоловік може виписати повістку, будь-який магазин.
Зрозуміло. Ти відмовився, все, будь здоров.
Що? Яке ви маєте право виписати взагалі?
А.
Ну, побачимо.
Ну що, народ, ви побачили це відео, як Юрій без проблем, задаючи питання, відстояв себе, не отримав ніякого папірця, ніякої повістки, а цей так званий молодший сержант, ображений, з опущеною головою, поїхав собі далі по своїх справах. Зверніть, будь ласка, увагу на це незрозуміле посвідчення, хто його видавав, яким чином, що за печатка на ньому стоїть, від якого органу, ну це просто щось несамовите, там написано про коменданта, кому видано так зване посвідчення, в статусі уповноваженому якого органу. Ми знаємо, що жодного ТЦК немає на сьогоднішній день, вони ніде не зареєстровані.
І тому вони не можуть розносити повістки, тому що вони не уповноважені це робити. Повістки могли роздавати, відповідно, ці особи, які були в штаті військкоматів і військових комісаріатів, ну аж ніяк не ТЦК. Я вам хочу сказати дуже важливий момент, що зараз я розробляю кілька вимог до кількох суб'єктів для того, щоб вони дали відповідь, де зареєстровані ті чи інші ТЦК. Коли вони будуть готові, я обов'язково їх прикріплю в описі під відео, про це вас сповіщу. А також ці вимоги ви зможете взяти для себе і роздрукувати в покроковій системі, в папці ТЦК і в папці вимоги. Ще раз наголошую, коли вони будуть готові, я авжеж вам дам всю необхідну по них інформацію. Хочу зауважити ще один дуже важливий момент, друзі. Народ просинається, люди розуміють, що вони не є раби, що вони не є фізичними особами. І я вже показав вам не один, не два приклади. І цих прикладів є набагато більше. Просто люди деколи забувають знімати відео, опинившись в тій чи іншій ситуації. Тому, якщо у вас є дуже цікаві відео стосовно того, як ви захистили свої права від ТЦК, чи від поліцейських, чи від інших недоорганів, будь ласка, надсилайте мені в Telegram. Посилання на нього ви знайдете в описі під цим відео. Я обов'язково його опублікую, щоб ще більше людей змогло отримати інформацію і змогло захистити свої права і свободи, а також допомогти захищати свої права і свободи іншим людям. Ще кілька слів про покрокову систему, яку я створив саме для вас. Для того, щоб ви змогли зрозуміти всі процеси, які відбувалися на протязі 31 року з нами, як з українським народом, для того, щоб ви могли ознайомитися зі всіма документами, які говорять про всі злочини системи проти українського народу, для того, щоб ви могли зрозуміти, як захищати себе, як захищати своїх дітей, свої родини, як утворити територіальні громади, що таке статуси, фізична особа, громадянин, житель, що таке Конституція, як вона захищає, як працювати з цими всіма документами. Кожна людина зможе розібратися дуже легко, без проблем. Як я вже говорю практично в кожному своєму відео, є 5 основних кроків і 7 папок. Вони всі пронумеровані, прописані. Кожен для себе знайде дуже багато нової інформації, яка допоможе, знову ж таки, зрозуміти, усвідомити, переосмислити, проаналізувати і прийняти рішення, що з цим робити далі. В додаток до цього є волевиявлення людини як потужний юридичний документ, про який я говорю практично в кожному своєму відео. Всю необхідну інформацію про нього і сам документ ви зможете отримати, написавши мені в Telegram в приватне повідомлення перше слово волевиявлення. Хочу зауважити ще один дуже важливий момент. Багато людей запитують, що з цим робити, ти даєш дуже багато інформації, але ми не знаємо, як діяти. Народ, на каналі ми даємо основну інформацію. Всі практичні речі, всі практичні кроки ми пропрацьовуємо в наших групах Telegram, «Знай свої права» і волевиявлення людини. Конкретно волевиявлення людини по областях. Заходите в посилання в описі під цим відео, знаходите свою область. Відповідно, наші адміни перенаправлять вас в групу свого міста. Їх на сьогоднішній день є вже більше ніж 500. І кожного разу, кожного дня вони збільшуються, долучається максимальна кількість людей, які усвідомлюють, що вони не є раби, що вони є люди, що вони є відповідно українським народом, які є власниками всіх природних ресурсів, які знаходяться на території нашої землі, на території України. Тому, народ, ще раз хочу наголосити, всі посилання на перелічені групи знаходяться в описі під цим відео. Заходьте туди, розвивайтеся, вивчайте інформацію і долучайтесь до нашого конституційного процесу і до будівництва і розбудови нашої потужної, багатої, красивої, щасливої держави Республіки Україна. Ми на це заслуговуємо, отож разом до праці. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, особливо статтю 3, статтю 5 і весь 11 розділ, який говорить про місцеве самоврядування. Не забудьте підписатися на наш канал, об'єднуємося, і тільки через об'єднання ми зможемо збудувати ту потужну і багату державу Республіки Україна, яка написана в 5 статті Конституції і про яку в своєму акті проголошення незалежності 23 серпня 1991 року написав Левко Лук'яненко.